Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання.
Сьогодні ми будемо малювати з вами ластівку. Ластівка – це співочий птах, що має чимало пісень, часто схожих на музичне щебетання. Вона дуже голосна та зазвичай використовує пісні, щоб висловити хвилювання, спілкуватися зі своїм партнером та іншими представниками свого виду або попереджувати про хижаків. Незалежно від різновиду, ластівки здебільшого ведуть денний спосіб життя та активні вдень. Пари, що розмножуються, дуже територіальні та агресивно захищають своє гніздо.
Для роботи нам знадобиться коричнева, помаранчева, жовта, чорна та біла фарби, пензлик, стаканчики з водою та вологі серветки. Ми будемо малювати ластівку. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку, струшуємо і беремо чорну фарбу. І малюємо ось таке коло. Це буде тулуб. Беремо і малюємо хвостик. Тепер беремо пензлик, вмочимо водичку і беремо білу фарбу. І розфарбовуємо вказівний пальчик. Ось так. І будемо робити нашій ластівці животик. Беремо серветку і витираємо зразу пальчик. Беремо знову пензлик, вмочуємо у білу фарбу і робимо оченята нашій ластівці. І тепер робимо клювик нашій птасі.
Ось така у нас з вами вийшла картина. Дякую за увагу. До побачення!